Я пишаюсь тим, що я тут живу, бо це місто моя батьківщина.
Захищали тут пращури землю святу і мою із тобою родину.
Сяють сонцем над храмом хрести золоті, а в садах золотяться плоди. Я бажаю добра, щастя, радості всім, хай вам буде з роси і води.
Моя золотоноша, моя любов і доля, моїх золотонісців з серцем золотим. Не знали ви біди, та ще й труднощів доволі. Нехай щасливо буде вам по житті йти.
Тут про чорні брові та карі очі написав пісню нам наш поет. Ті, що ясні, як день, та темні, як ночі, та знає кожен із нас цей куплет.
Восени тут сумують калени за літом, а весною цвітуть каштани. Тут вміють трудитись, вміють радіти, дарувати турботу коханим.
Розквітай, розквітай і радій, наш край, золотаве місто прозоре, і Скляренка колиску, й Шевченківський гай бережуть тут небесні зорі.
Щоб мати і батько, бабуся й дідусь, їхні діти, онуки й ти. Могли щиро сказати, тобою горжусь, міста краще нам не знайти.